У гімназії номер п'ятдесят п'ять, що у Шевченківському районі, навчається понад двісті вісімдесят дітей. Нині освітній заклад готується до виходу на змішаний формат навчання. Для цього у гімназії дооблаштовують укриття, ремонт якого профінансували з місцевого бюджету.
Було виконано відновлення вентиляційної системи, вирівнювання і окрашування стін, стелі, нова повністю електропроводка, лампи освітлення і окрашування підлоги. Також відновлено санітарні кімнати, але є ще зони, де планується далі продовжити ще три кімнати окремі. За останніми даними, сімдесят шість дітей зі всієї школи батьки готові віддати нам на очне навчання в змішаному форматі.
Також відвідувати навчальний процес в укритті цього освітнього закладу планують учні гімназії номер шістдесят чотири, що розташована неподалік. Дітей будуть підвозити на автобусі.
Це надасть можливість як відвідувати школу в змішаному форматі учням з цієї школи, з п'ятдесят п'ятої, і також учням з шістдесят четвертої школи. Вона знаходиться трошки віддалено від цього об'єкту, але буде відбуватися підвоз дітей на автобусі спеціальному. Тому що зараз соціалізація дуже важлива і, безумовно, і в таких районах має відбуватися повноцінне навчання.
Організують навчання в укритті для учнів всіх класів у дві зміни. У разі оголошення повітряної тривоги сховище також відкрите для місцевих.
Укриття, беззаперечно, буде використовуватися і для населення. Зі слів пані директорки, вона говорить, що люди приходять, тому що гучно, голосно, всі хвилюються за свої родини, за своїх дітей. Наша позиція така, що кожне укриття, яке будується в закладах освіти, має і буде використовуватися населенням у випадку оголошення сповіщення про повітряну тривогу.
До першого листопада у сховищі планують завершити ремонтні роботи, тож діти матимуть змогу вийти на змішаний формат навчання. Загалом до кінця року ще понад десять шкіл міста долучаться до освітнього процесу у такому ж режимі. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.